Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Гайдай, голова Мукачівської районної військової адміністрації, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Сергій Володимирович, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Я традиційно закликаю наших глядачів до активності, вподобайки, коментарі, поширення цього відео сприятимуть його популяризації. Ну і так само не забудьте підтримати своєю підпискою нашу ютуб-платформу. Так будете в курсі усіх актуальних новин і матимете фахові коментарі. Ну, а почати хочу із, власне, ось якої новини. Українська авіація знищила вже другий міст у Курській області через річку Сейм. Про це повідомляє телеграм-канал командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Миколи Олещука. За його словами, авіація повітряних сил точними ударами з повітря продовжує позбавляти ворога зараз логістичних спроможностей, і це матиме значний вплив на ворога, адже позбавляє, от, власне, таких логістичних ланцюгів його. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, як прокоментуєте ці новини, і якщо говорити в розрізі продовженості самої Курської операції, про які вже результати можемо говорити?
Ну, е, вже є навіть відео, як е, руйнується якраз за допомогою авіабомб цей міст. Е, це, по-перше, складний інфраструктурний об'єкт, який зруйнувати не так легко. Це я знаю, тому що, починаючи от з повномасштабного вторгнення, якраз в нас було три мости в Луганській області, які дозволяли так само і завозити гуманітарні вантажі, і підкріплення, резерви, вивозити загиблих і поранених, евакуацію проводити. Так от, дуже багато часу ворогу знадобилось для того, щоб зруйнувати мости. І ракетами обстрілювали, і там навіть були якісь дирки, пробоїни, але тим не менш мости тримались, ну, декілька місяців поспіль. Тому те, що на, наразі настільки швидко відреагували наші військові і е, спромоглися зруйнувати достатньо швидко мости, це говорить про достатньо злагоджену е, підготовку до проведення цієї операції. Звісно, ну, це такі достатньо прості банальні речі, але тим не менш, е, кожне місто, це інфраструктурний об'єкт, це в першу чергу для ворога про логістику, можливості відступати чи навпаки підвозити е, боєкомплекти, зброю, резерви тощо. Е, навіть, ну, жодний міст – це не панацея, можна ставити понтони, але В міст можна запустити багато ракет, шахедів, авіабомб, і він все ж таки якось там буде триматись. А понтони, ну, будь-який обстріл може зруйнувати е, понтон, навіть хвилями перевернути просто певні там якісь частини понтонів, і це якраз суттєво руйнує їм логістичний зв'язок. Тому можу сказати, що підготовка, ну, на е, вищому рівні з боку наших військових, і те, що вони е, руйнують от якраз от такі от мости, говорить про те, що підготовка хороша, вони знають, що вони роблять. Взагалі ця операція, вона війде в історію е, вже всесвітню, тому що настільки її готували таємно, настільки почали проводити несподівано і без зайвого розголосу, як це було е, в запорізькому нашому контрнаступі, який, на жаль, е, ну, потім будемо розбирати якраз, як не треба було робити. То в цьому сенсі все поки що тут тьфу, проходить добре. Так, в нас є втрати і там, є е, і втрати і техніки, і, на жаль, особового складу, але тим не менш, знаєте, за декілька днів більше тисячі кілометрів площі захопити, ну, це дуже-дуже підсилюють наші позиції в майбутніх перемовинах.
Операція Збройних сил України у Курській області продемонструвала, що червоних ліній Путіна не існує. Так вважає колишній головнокомандувач армії Сполучених Штатів у Європі Бен Годжес. Скажіть, будь ласка, власне, наскільки от те, про що говорить Ходжес, проявляється вже зараз в політиці Заходу і за вашим персональним баченням, чи Захід вже не боїться ескалації з боку Р Ф?
Ох, на жаль, ні. От не дивлячись на успіхи е, Курської операції, які, знаєте, от Курська операція, вона, е, вона має дуже-дуже багато позитивних складових, які треба розбирати окремо. Це і політично, це і піднесення е, в наших цивільних, от в українців, настроїв в порівнянні там з декількома місяцями поспіль, коли ворог е, і Харківську операцію вони провели, і на Донеччині в них там успіхи були постійно. А тут от е, реально е, моральний дух е, дуже на підвищеному такому рівні е, став. Знову ж таки, наших військових це підбадьорило. <clears throat> Плюс е, показала нашим західним партнерам, що, ну, як то кажуть, не так страшний чорт, як його малюють. Тобто, дійсно, і про ті червоні лінії, і про славетну там російську армію, і про кадирівців. Ну, тут дуже багато е, міфів, легенд, е, наративів російських ми е, абсолютно швидко і стрімко зруйнували, е, покращили свої позиції на, ну, на багатьох абсолютно сходинках. І всередині країни, і на фронті, і в У наших міжнародних партнерів, тому що, знаєте, коли є певні успіхи, то й допомагають, ну, трохи краще. Говоримо так, як є. Коли є е, перемоги, то е, все більше і легше допомагають, тому що, ну, так є ж перемоги, рухаються вперед, так давайте їм ще допоможемо. Але, на жаль, е, все одно ті побоювання, от та нерішучість, вона залишається в наших партнерів, тому що, ну, давайте так, е, нам би не пару десятків еф шістнадцять, а якщо б вони дали, а вони можуть це зробити, а якщо б вони дали там одразу сотню чи сто п'ятдесят, ну, є така складова, що нема технічної бази і нема достатньо пілотів, але ми вже чули про ветеранів, умовних, неумовних, тим не менш, про ветеранів пілотів західних, які готові, так як і ветерани або добровольці, якісь там піхотинці воюють на боці України, так само і пілоти готові різних країн доєднатись до е, цієї війни Росії проти України. Е, знову ж таки, ну, дайте нам більше ракет, е, дай, дайте збільшити радіус, е, де ці ракети можуть використовуватись.
Угу. Ну от, власне, про це. Тобто тут, виходить, побоювання ще існують, тому що попри якісь прогнози, що ось-ось ми майже вже наблизилися до цього дозволу від наших західних партнерів, як з'являються різні контраргументи, чого це неможливо. От, зокрема, цього тижня була навіть стаття у газеті The Times, де стверджувалося, що зараз Вашингтон фактично забороняє Великій Британії надати Києву дозвіл на використання ракет Storm Shadow на ось ці далекі відстані в тил Р Ф по законних військових цілях.
Ну, я не думаю, що прямо Вашингтон має такий на сто, на сто відсотків вплив на британців. Ми бачили, скільки...
Але британці, попри заяви, згадайте, новий прем'єр після свого призначення сказав про те, що як хочуть, так можуть українці використовувати зброю, яку надає Велика Британія. На наступний день Міністерство оборони Великої Британії сказало, що це не стосується далекобійних ось цих ракет, що не так зрозуміли британського прем'єра. В чому тут проблема? Що Британія може, що від неї залежить, що від неї не залежить? І як ви бачите позицію наших західних партнерів от стосовно е, ракет, стосовно дозволу бити ось цим Storm Shadow на далекій відстані?
Я думаю, що можуть трохи більше, ніж говорять публічно, і ми в цьому вже переконались не, не один раз, коли ми говоримо по факту вже використання зброї про те, що вона в нас є. Ну, тобто це так було і з танками, так було з хаймарсами, так було з атакамсами, так було з літаками еф шістнадцять. Дай Бог, щоб все ж таки публічні заяви і фактичні дії, вони трішечки відрізнялись, але в наш бік. Тобто, по факту, ми щось вже мали використовували, але публічно про це не говорили. Тим не менш, звісно, залишається такою червоною ганчіркою чи червоним прапорцем, я не знаю, як це назвати, але тим не менш, на порядку денному постійно на Заході це ота умовна червона лінія, після якої Путіну остаточно зірве дах, і він зможе зробити, ну, якийсь, не знаю, це можна назвати сумасбродний, ідіотський, страшний крок, але тим не менш зможе використати, ну, до прикладу, там, тактичну ядерну якусь боєголовку. Це е, не катастрофа, це страшна зброя, не катастрофічна, тому що там е, після прильоту там руйнування е, в радіусі трьох кілометрів, а, але тим не менш, ну, такої величезної якоїсь катастрофи, звісно, не, не буде, але це страшна річ, будуть величезні руйнування, буде е, величезна кількість загиблих людей. Ну, взагалі, війна, якщо ми говоримо, е, це страшна річ, але тим не менш, ми говоримо по факту. Так от, на сьогоднішній день досі залишаються побоювання, що десь Путін зможе щось таке використати, після чого доведеться і західним країнам вже реагувати. Так, поки що вони воюють в сенсі того, що вони надають інформацію, дають зброю, там фінансують щось, а так доведеться вже пряме втручання в цю війну, ну, вже і їм робити.
До речі, про тактичну ядерну зброю. Тут аналітики помітили, що ось ці яструби, вони якось в своїй риториці вже менше починають використовувати ці агресивні натяки на те, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Натомість цього тижня в ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що російський фізик написав Путіну листа з пропозицією завдати ядерного удару по Бескидському тунелю. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ідіотських заяв від абсолютно ну, неадекватних росіян ми чули дуже багато і до повномасштабного вторгнення, і вже в процесі цієї війни. Ну, Бескидський тунель, ми розуміємо, що мали вони на увазі перекриття логістичної якоїсь такої ланцюга, по якому, можливо, теоретично, як вони вважають, щось там перекидають. Але насправді, ну, на сьогоднішній день Об'їхати Бескидський тунель нема абсолютно ніяких проблем. І, і потім далі перенавантажувати в... Ну, це буде трохи, трохи ускладнить логістику, але не, не дуже серйозно. Це перше. Друге, ну, ці ракети мають ще долетіти до Бескидського тунелю, тому що це все ж таки через всю Україну, а П П О в нас, ну, все краще і краще працюють. Нарешті нам щось потрохи дають. Президент з командою постійно е, спілкується там телефон, е, телефоном або в своїх поїздках, і він постійно вибиває там ще там то один, то два, то три е, якихось засоби П П О, це і Петріоти, і ай ар ес ті, і, і багато чого іншого. Але тим не менш, е, розраховувати на те, що вони там завдадуть удар по Бескидському тунелю, ну, е, схиблені люди можуть, в принципі, зробити все, що завгодно. Ми готові, готу-, повинні готуватись до найгіршого сценарію. Чи буде це? Ну, я маю великий сумнів. Е, скоріш, десь буде черговий обстріл ракетний найближчими днями. Так вони е, планують, на це вони відреагують. А щодо того, що все менше говорять пропагандисти з приводу застосування ядерної зброї, ну, знаєте, ядерна зброя є не тільки в Росії. І я впевнений, що е, країни, які приймають участь в геополітичних якихось рішеннях, то вони все одно постійно спілкуються з е, керівництвом російським і навіть не натякають, а чітко говорять, який буде план, якщо, не дай Боже, хоча б одна ракета чи один снаряд з стратегічною ядерною боєголовкою чи тактичною ядерною боєголовкою буде запущений з території Росії.
Тим часом цього тижня в черговий раз російська пропаганда почала говорити про провокації на Запорізькій атомній електростанції, про Курську АЕС. І ну, якось дуже багато таких меседжів з'являється в Центрі протидії дезінформації. От, зокрема, Андрій Коваленко говорить про те, що зараз це все інформаційна кампанія, яка зорієнтована як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію для дискредитації України. От роздмухування загроз для ядерних об'єктів, зокрема Курської та Запорізької АЕС, пише Коваленко, та спроби залучити МАГАТЕ для тиску на Київ, ну от, власне, на це і зорієнтовані. Єдині, хто може готувати ядерні провокації, це росіяни. Чи зважаться вони, чи можуть зважитися вони на таку провокацію, і що в цій ситуації може МАГАТЕ? Чи може вона завадити таким діям росіян?
МАГАТЕ не мож-, не може нічого. Ну, вибачте, але МАГАТЕ не може нічого. Ми бачили, слухайте, в нас е, на станції, на нашій атомній станції е, знаходяться військові терористи. Що робить МАГАТЕ? Приїжджає туди, тисне руки їм, ну, ну це максимум. Е, МАГАТЕ може висловити чергове якесь величезне занепокоєння. Все. Щодо провокацій. Провокаціями Росія славиться славетна взагалі ще з покон віків, я не знаю, там Другої світової війни. Давайте згадаємо, як вони просто перевдягались в форму українських націоналістів. ен ка ве дешні працівники заходили в, на хутора, на села, грабували, гвалтували, вбивали місцеве населення для того, щоб створити просто, так, так би мовити, ну, в людей враження того, що це якраз українці робили, а не ен ка ве дешники. Тому це для них не вперше. Вони на цьому, в принципі, розуміються. Ми бачили, як палала гума якась на атомній станції, яку вони зараз захопили і поки що утримують контроль там. Провокація, провокація. На атомній станції на сьогоднішній день росіяни е, тримають величезну кількість зброї, яка, якщо, не дай Боже, здетонує, <coughs> то може, ну, до непоправних якихось наслідків призвести. Тим не менш, таке є. Е, ми бачили дуже багато різних сценаріїв. Вони постійно е, озвучують те, що вони потім роблять. Це робиться і для того, щоб залякати Захід, і для того, щоб створити певну картинку саме для населення Російської Федерації, створюючи, ну, такий образ там українського, так би мовити, бандерівця.
Ну, залякати Захід – це значить працювати, от те, про що Коваленко пише, що росіяни зараз намагаються якось зробити все для того, щоб перервалася ця західна підтримка України, в тому числі і військова, в тому числі і зброєю. А чи, ну, не безпідставні такі зараз сподівання росіян, адже цей процес з огляду на те, як він відбувається, фактично ж вже є незворотнім. Я маю на увазі західну підтримку України.
Е, але е, треба віддати їм належне, вони не зупиняються. І, знаєте, інформаційну кампанію, ну, Україна поки що програє. І давайте згадаємо е, виклики і такі е, ну, дзвоники не дуже хороші е, з Угорщини, з Словаччини, коли нам починають перекривати десь постачання зброї чи військової техніки, коли е, той самий Фіцо обмежує бізнес словацький, який допомагав з перших днів якраз нам, коли е, на виборах в певних країнах європейських перемагають або популісти, або е, взагалі пропутінські якісь е, партії. Давайте подивимось, як поводить себе Австрія, які висловлювання є. Ну, тобто вони не опускають руки, вони постійно працюють е, в цьому напрямку для того, щоб руйнувати. Це ж не один якийсь е, потік там зброї чи допомоги е, для України. Це Багатошарова допомога з різних країн, десь струмочок, десь бурхлива ріка, і вони намагаються постійно перекривати, от будувати такі дамби, якраз інформаційні, для того, щоб і всередині країн різних е, створювати певне обурення, тому що, ну, Путін, в принципі, розраховує, що як мінімум е, він зможе цю війну проводити за рахунок внутрішніх резервів і особового складу людських резервів, і е, резервів в вигляді там радянських е, запасів, і плюс їх е, країни-союзники, там Північна Корея, Іран, там Китай, які дуже швидко допомагають і які не вагаються, і е, в них там сумнівів ніяких нема, тому що там диктатура. Тому він розраховує, що ця війна буде, ну, довгою, вона затягнеться, і він з цього тільки отримує перемогу, тому що, ну, вибачте, в нас таких потужностей нема проти Російської Федерації. Тому всі їх намагання, вся їх робота, як всередині Росії, так і на зовнішньому е, міжнародному е, цих всіх майданчиках, вона все ж таки крок за кроком, але досягає результатів.
Через Лукашенка Росія здатна на якісь провокації і чи піде Лукашенко на це? Тому що за цей тиждень ми від нього почули як ядерні погрози, так і те, що Білорусь задіє двадцять бригад і батальйонних груп на кордоні для недопущення прориву, так і заклики фактично до перемовин. Він це сформулював припинити драчку, якось так от він сказав. Що ви скажете, в принципі, з Білорусі?
Я думаю, що Лукашенко в першу чергу думає про долю Лукашенка. А, як свою, так і Коліньки. А, тому а, він буде намагатись до останнього не втручатись в війну безпосередньо, відправляти війська. Чи, ну, тому що поки що в нього ще є якийсь такий місточок, я не знаю, понтон, там є, можна назвати його як завгодно, де він може все ж таки включити задню, сказати, що його змусили перевдягнутись, перевзутись, я не знаю, там шапку поміняти, перефарбуватись. <laughs> Можна тут багато дуже метафор наводити, але е, саме е, от його основна мета – це вижити. Тому він і шукає е, можливості спілкування з Заходом, е, можливості налагодження сталих процесів з Китаєм, дипломатичних відносин. Якщо завтра Китай е, прийме якесь стратегічне рішення і скаже Лукашенку, щоб він повністю відійшов від Росії, Лукашенко це зробить, навіть не буде вагатись абсолютно не секунди. Тим паче, що він ну дуже боїться, що його просто фізично приберуть. Тому він іноді робить такі от публічні закиди з приводу там використання ядерної зброї, приведення до боєготовності свого війська і так далі, і тому подібне. Це все публічні е, заклики, але вони до реальних дій не передають, тому що він розуміє, що це буде його крах.
Сергій Володимирович, про ситуацію на фронті. Складна вона зараз, зокрема на східному напрямку. Цього тижня місцева влада, міські військові адміністрації в Мирнограді, Покровську, Селідовому, вони рекомендували мешканцям тамтешнім евакуюватися. Росіяни просуваються. От на вашу думку, як довго зможе ініціативу на сході Росія утримувати ще?
Ну, поки що е, можливості в них є. Е, вони просуваються за рахунок величезної кількості е, свого особового складу. І поки що, е, ну, відносно безкарної роботи авіації. І, на жаль, от е, каби, фаби, вони продавлюють будь-яку оборону. Тут, тут нічого зробити неможливо, крім е, знищення просто авіації фізично. І якщо в нас така можливість з'явиться, то нам буде набагато е, легше. Знову ж таки, е, ну, Курська операція, вона на себе перетягнула певні резерви. Відповідно, і є певна втомленість е, наших військ на тих е, напрямках. Тому, ну, <clears throat> я думаю, що розрахунок такий. Е, вони проходять, е, втрачаючи шалені е, резерви, шалену кількість особового складу, врешті-решт, все одно е, не авіація буде перемагати цю війну, а, а піхота. І, ну, якщо вони і далі так місяць чи півтора будуть проходити е, з такими втратами, то я можу з такою певною е, певністю сказати, що через півтора місяця в них просто закінчиться е, е, ресурс людський, і їх от такий от наступ, він просто призупиниться. А далі вже, ну, будемо дивитись. Я впевнений, що всю ситуацію на Сході бачать наші е, главком, Верховний головнокомандуючий. Вони розуміють, що вони роблять. Вони розуміють, що, ну, поки що так є певна перевага е, на боці Росії, тому з активної оборони треба і зараз і воювати. Від саме активної оборони, просто знищуючи максимальну кількість особового складу. Але ситуація дуже важка, вкрай важка.
Президент Зеленський говорить про те, що цього тижня Росія використала більше сорока ракет різного типу по Україні, сімсот п'ятдесят кабів і двісті ударних дронів. Разом із тим, впродовж тижня цього і ще минулого тижня ми чули про те застереження, про те, що Росія може готувати масований ракетний обстріл. І от аналітики навіть порахували, що останній такий масований великий обстріл був більше місяця тому, ну а за цей час росіяни змогли і встигли накопичити сто тридцять ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, вісімдесят ракет типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, сорок калібрів і шість кинджалів. Як гадаєте, до Дня Незалежності росіяни можуть масовану ракетну атаку влаштувати?
Так, абсолютно. В них є достатня кількість ракетоносіїв, які розташовані як на території Росії, Білорусі, в повітрі, літаки, підводні човни. Ну, тобто, в принципі, достатньо. Я думаю, навіть я впевнений, переконаний в тому, що, ну, більше сотні ракет запустити вони можуть, якщо буде таке бажання. А якщо це все підкріплюється запуском шахедів, які, в принципі, коригують або визначають, де є там П П О наші, то, ну, це достатньо потужна загроза, тому що, ну, на сьогоднішній день якби е, не підсилилась наша система протиповітряної оборони, тим паче ще й еф шістнадцять, які вже працюють по ракетам і по шахедам, все одно поки що е, такої панацеї чи абсолютної безпеки е, в повітрі українському нема, на жаль. Тому можуть нанести величезну шкоду, а враховуючи те, що росіяни схиблені на різних таких датах, на символізмі, то, в принципі, можна очікувати. Ну, принаймні, треба готуватись з усією серйозністю і відповідальністю до будь-яких е- сигналів про тривогу повітряну.
Ну, ось ці останні удари по російських аеродромах, де базуються якраз носії ракет, чи могли вони якось, ну, по-перше, як і відтермінувати, по-друге, применшити ту кількість ракет, яку ворог може використати під час масованого ракетного удару?
Не могли, а роблять це. І роблять успішно. Е- реально, от в цьому сенсі треба віддати е- належне, і, знаєте, на Закарпатті кажуть, калап долів, тобто знімаємо капелюха е- перед тими, хто взагалі організовує е- такі е- удари, тому що, ну, на сьогоднішній день, двадцять четвертий рік, е- ми починали там е- з, умовно кажучи, там гранатометом радянського там зірця і, і взагалі майже всією зброєю ще там спадщина радянська. На сьогоднішній день наші розробки, наші дрони вже несуть більше тисячі кілометрів бойовий заряд, успішно вражають нафтобази, заводи, аеродроми, літаки в тому числі. І чим більше вони працюють, тим більше вони вдосконалюють свої е, вироби, і тим далі вони відсовують е, оці літаки якраз ворожі. Ну і звісно, що <clears throat> чим далі будуть використовуватись аеродроми, тим більше можливості в нас підготуватись до запуску ракет, більше часу, більше часу підняти в повітря ті самі там еф шістнадцять, привести в бойовий стан, там, я не знаю, там ай ар ес ті, чи Хоуки, чи Петріоти. Ну, тобто це все йде нам якраз на користь. І я переконаний, що оці всі успішні удари, вони, ну, завадили росіянам робити вже багато якихось масованих обстрілів по території України.
Сергій Володимирович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час для нашої аудиторії, ділитися своїми думками. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Дякую. Дякую вам, до побачення.
Сергій Гайдай, голова Мукачівської районної військової адміністрації, колишній очільник Луганської військової адміністрації, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю, не забудьте підтримати це відео вподобайками, коментарями та поширеннями, і так само своєю підпискою на нашу ютуб-платформу.